Т Г К та Сі Бі Ді відрізняються від наших власних ендоканабіноїдів. Вони створюють іншу активність та можуть зменшувати вироблення власних молекул, моделюючи при цьому інші стани роботи нашого мозку та організму в цілому. І ось тепер ми з вами готові поговорити про канабіс та сон. Сон – це багатофакторне явище з різними фазами, яке корелюється з умовами та загальним станом організму. Сон є татком нашого виду, бо без нього ми б загинули. Він життєво необхідний для відновлення та консолідації пам'яті, організації інформації та наших емоцій, навчання і всякого-всякого різного. Ось тут більш детально про сон. Канабіс впливає на сон, по-перше, через процес підвищення молекули аденозину, яка сигналізує нам про те, що потрібно спати, відновитися. Канабіс зменшує час засипання через процес модуляції зменшення тривоги. Це, своєю чергою, дає можливість швидко заснути та міцно спати. Т Г К сприяє скороченню фази засипання і посиленню глибокого сну, фази ен рем. Але Т Г К може пригнічувати фазу швидкого сну, рем, яка є важливою для емоційного опрацювання та формування сновидінь, тому більшість людей, які вживають канабіс, не бачать сни. Не тільки через процес, коли не можуть їх запам'ятати, а через те, що фізіологічно фаза сну зі сновидіннями пригнічується. Також це впливає на консолідацію інформації, тобто може впливати на навчання та запам'ятовування. Цей процес буде погіршений, ніж коли ми маємо збалансований сон по фазах. У збалансованому житті без наявних проблем вживання канабісу може впливати на інтеграцію емоцій, які людина переживає за день. Це, своєю чергою, може створити проблеми, коли людина з часом може відчувати тривогу в незрозумілих емоційних ситуаціях, бо не в силі її опрацювати, і тільки Т Г К та куріння канабісу або вживання канабісу може її заспокоїти. Сі бі ді, на противагу Т Г К, має інший цікавий ефект. Він впливає на активність рецептора серотоніну п'ять аш те один а. Він відповідає за відчуття тривоги, тим самим сі бі ді зменшує тривогу та дає можливість краще заснути та спати в цілому. І ось тепер найважливіша частина цього випуску. Зараз ми будемо розбирати три ситуації вживання канабісу, які прямо будуть впливати на сон. Перша наша людина для аналізу має збалансоване, цікаве та чудове життя. Вона виховувалась без насильства та великих страждань. Батьки її підтримували та забезпечували можливістю досліджувати світ, всі кризи та фази росту ця дитина пройшла добре і не має ніяких проблем з розладами настрою і взагалі ніяких проблем. Тобто ідеалізований образ дитини, яку гарно виховували. Якщо ця дитина почне вживати канабіс чи людина вже в дорослому віці або в віці двадцяти-двадцяти п'яти років, у великому рахунку вплив на сон буде негативний через причину, що наша людина не має проблем з ендоканабіноїдною системою та іншими системами.
Весь її організм знаходиться в балансі та не потребує будь-якого втручання. Вживання канабісу в такому прикладі розбалансує систему та створить умови, які з часом погіршать сон. Не зразу, звісно, але з часом фази сну та можливість до навчання та запам'ятовування зменшаться та створять умови, де людина буде відчувати пригніченість. У великому рахунку така людина відмовиться від вживання зразу або з часом. За класичною логікою, канабіс буде викликати проблеми, тому він або стане забавкою вихідного дня, коли ти можеш просто відпочити з друзями і раз у півроку покурити або вжити канабіс, бо необхідність в його ефектах не буде супроводжуватися необхідністю організму, тобто організму це буде не потрібно. Тому в такій ситуації для такої людини потреба в ньому може взагалі відпасти. Друга людина для аналізу складніша, вона знаходиться в складних умовах, що викликають хронічний стрес, має дитячі травми та трішки насильства над собою. На цьому фоні вона має проблеми із засинанням та відчуття тривоги, але не має розладів настрою або будь-яких інших розладів, тобто чогось критичного, чогось зміненого. В такому разі пояснити це все буде складніше, як саме будуть відбуватися процеси згідно з вживанням, бо все залежить від систематичності та дози Т Г К. Якщо вживання постійне та Т Г К багато, на початку ця людина буде чудово спати та відчувати велике зменшення тривоги, яка в ній була присутня. Але з часом це відчуття переросте у неможливість спати без канабісу, а початкові умови, в яких знаходилась людина, не вимагали такого сильного втручання. Тобто в такому разі канабіс може відібрати більше, аніж дасть взамін. Бо консолідація емоцій, інформації та спогадів буде піддаватися пригніченню. Це, звісно, не щось радикальне, що людина повністю все забуває, але цей ефект буде супроводжувати людину далі, далі і далі. Канабіс змінить ці процеси при систематичному вживанні в цьому випадку. І можливість відмовитись та почати відновлювати сон та зменшити внутрішню тривогу буде дуже важко, бо в першому прикладі, який ми розбирали, людина початково знаходиться в стані, коли вона вже в балансі і їй нічого не потрібно для відновлення, тільки відмовитись і все. В другому цей стан людини критично відрізняється, бо канабіс стає частиною її, ключиком спокійного життя нашої людини. І якщо вона захоче відмовитись, то зустрінеться з давно забутим станом тривоги та поганим сном, який порушить не канабіс в першу чергу, а загальний стан умов та людини в цілому. Канабіс тільки доповнить цю картину. І тут є три шляхи: продовжити вживати та зробити це частиною себе, тобто стати постійним споживачем. Другий шлях – зменшити вплив канабісу та стабілізувати систематичність, тобто вживати незадовго до сну, а не цілий день, вживати у вигляді їжі, щоб не травмувати дихальну систему, або хоча б у вигляді вейпу, вживати середні значення Т Г К та Сі Бі Ді. І третій шлях – це методом зменшення дозу та систематичності дійти до мінімуму, а потім відмовитись. Якщо у людини, звісно, стоїть така потреба. Якщо її немає, то і питань ніяких не повинно виникати.